Є цілі на дві тисячі двадцять п'ятий рік, а є план на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І ось план повинен стояти на першому місці, тому що цілі – це наслідок. І ось у мене план на дві тисячі двадцять п'ятий рік тисячу відео на YouTube, на мій основний YouTube. Тисячу відео, а там зараз чотириста п'ятдесят. В принципі, я почав вести YouTube в червні місяці. Це шість місяців. За шість місяців я виложив біля п'ятисот відео. Тобто, якщо в тому самому темпі рухатися, то я викладу на YouTube вже до червня місяця ті тисячі відео. Ну, я завжди ставлю ось в план невеликий план, щоб його перевиконати. Тобто це для мене нормально перевиконати план. Тримаємо темп!